Наше тіло є подарунком Бога. Тому давайте вже зрозуміємо, що кількість нашого «хочу» – це є кількість его-програм, які нами керують. Це є атеїзм, в чому він проявляється. Головний наш атеїзм – це тоді, коли ми наше життя, як его-структура, вважаємо особисто нашим, так ніби ми його створили, і використовуємо не за цільовим призначенням, а згідно з чуттєвими похотями. Тіло тварини не трансмутується в тіло духовне, якщо ми всю нашу енергію направимо. Як казнокради викрадемо ту душу в Бога, як казнокради ту енергію, яка нам дана для зміни радості, розвитку, направимо замість на душевне натхнення і духовне, духовну силу для зміни світу, а ми її направимо і розпорошимо в чутті, ублажання чуттєвого провідника і в чуттєві насолоди. Ось в чому є проблема. Я думаю, що тут дуже легко себе впізнають дуже багато людей і зрозуміють, що це є метастази homo sovetikusa. Нерозуміння цілі існування і переведення всіх потреб людини на горизонталь і є головною проблемою нашого народу. Тому ми маємо людей, які в владі відпускають головних корупціонерів і так далі, і тому подібне. Бо ми відпускаємо собі ту корупцію, ми не каємося за це. Ми самі себе оправдовуємо. Тому і суддів, які крадуть, оправдовують і відпускають, а ті потім пропадають. Ми це робимо. Ми не кажемо, що ми відповідальні за наш організм. Ні. Нас тато, мама, спадковість винуваті. Добре, я не проти, що ми успадкували те, що в нас є. Але що ми з того моменту, коли ми то, що отримали, зробили ревізію і змінили на краще? Вміння управляти цей дар. А використовуєш ти його на добро чи на зло? Все залежить. Різні мови дав дар Божий, але чи ти в тих різних мовах проклинаєш інших, чи ти заохочуєш їх до внутрішньої трансформації, це твоя справа. І тому, коли людина не по совісті управляє, ви не повинні її слухати і коритися їй, а повинні поважати її функцію і, перш за все, змінити то все, що ми проговорили з вами, тоді сформувати середовище людей, які трансформували це все з вами, а тоді запропонувати може щось наступне. Як ви бачите, співпраця в церкві можлива тоді, коли є наявність дарів, правда? От щойно ми це побачили. А для чого аж дари Бога, щоб управляти? Так от показую чому. Тому що то, чим вони проти, чому вони мають протиставляти в соціумі, ось що є. Проблема кожної людини, а отже і по резонансу цієї глобальної влади є всього лиш навсього сім смертних гріхів. Хто з людей може сказати, що він має натхнення і силу Божу і ту вакцину, щоб протистояти тому, що ми зараз бачимо? Ось що проявляється.
Або, або жадібність, або хтивість. Можливо, і ненажерливість. Зауважте, скільки їх в е, користі. Але точно ми не можемо гнівом протиставитись ненажерливості, жадібності чи хтивості. Заздрістю і гнівом ми їх не поборемо. Зрозумійте це. Неможливо по-інакшому. Тому моїх друзів і серед політичних діячів, знайомих я завжди повертаю на круги своя і кажу, друзі, нетрансформоване суспільство неможливо змінити. Суспільство, котре живе аморальний спосіб, неможливо змінити. Наша справа – це є справа совісті, а не піднімання війни. Є справа небажання зла. І от це дуже важливо. Але аналітики, аргументи нам потрібні. Тоді ці аргументи допоможуть. Тому я вірю в кожного з вас, в кожного, що дивиться. Я вірю в те, що ви коли продивляєтесь ці ролики, ви набираєтесь тої, того, тої впевненості в тому, що є ключі до кожної справи, і вони лежать на поверхні, і їх можна доносити в середовище.